Зібрала урожай огірків. Вже треба закривати знову в кетчупі. Вже я так багато назакривала, це просто капець. В цьому році дуже багато огірків. Думаю, ще трішки і буду їх, в принципі, виривати. Наїлись ми вже огірочків. Ось, о, лежить. Жуля, ти прям, м'яко кажучи, обнагліла. <laughs> Подивіться, що вона зробила з моїм цвітком. Ні-ні-ні, Жуля, ні. А ось тут у мене укорінена троянда. Гляньте. Вона, до речі, дуже гарна. У мене в минулому році була така біла з рожевим. Дуже гарні у неї бутони. Я її викинула, тому що кущ був дуже старий, такий здоровенний, але її ось ці гілочки я укорінила. Було взагалі у мене укорінених багато, але оці перепади температури весняні, то приморозок, то плюс. Коротше, вона у мене під банкою, під бутилкою засохла. А одна, лише одна, ось так вижила, бачите, стоїть. То я її тут холю, лілею, щоб вона не пропала, не дай Боже. Бо що за сорт, я не знаю, але вона ну дуже класна. Нехай тут так і росте, якщо Жулька її не затопче, дивіться на неї. Ну, чому б і ні, да, Жуля? Тут. Потім її пересажу. Кудись пересажу. Ну, це буде на наступний рік. А поки що нехай росте тут. Цариця. <laughs> Так, тут у мене полуничка, клубничка. Пополола вчора траву. Щось зовсім мало дає вона вусиків.